Нещодавно на Дрогобиччині відбувся благодійний аукціон. Тож в межах благодійного проєкту «Пташки перемоги», організований Дрогобицькою районною військовою адміністрацією спільно із бізнесом району та командою благодійного проєкту «Пташки перемоги», вдалося зібрати 4 мільйони 162 тисячі гривень на бойові дрони. За ці кошти буде придбано 400 FPV-дронів.
Загалом в проєкті «Пташки перемоги» вже проведено, це був 46-й аукціон, перед тим було 45, в тому числі за кордоном, там, Барселона, Прага, Варшава. Загалом 220 мільйонів гривень на сьогодні зібрано і 10 тисяч 500 дронів відправлено на фронт.
Сьогодні організатори благодійного дійства вже передали близько 100 закуплених дронів для потреб Збройних сил України, а саме для спецпідрозділу, де воює захисник з Дрогобиччини Микола Кобільник, позивний Енейко, та для інших військових формувань.
Без тилу, без надійного тилу, ну, боротьба з таким потужним і підлим ворогом, як російська наволоч, ну, неможлива. Це не то, що неможливо, це дуже важко. І ми тільки за рахунок того, що ми всі об'єднались, об'єднався весь народ, і ми побачили, що об'єднався вже весь світ в тій жорстокій війні, ми однозначно переможемо.
Спільні зусилля бізнесу, влади, громадськості та волонтерів продовжують об'єднуватись для того, щоб перемогти.
Перш за все хочу подякувати голові Львівської обласної військової адміністрації за патронат цього проекту. Також дякую усій команді благодійного проекту «Пташки перемоги», зокрема його натхненнику Ігору Дулину за таку чудову і правильну ініціативу. Крім цього, дякую нашій команді за співорганізацію благодійного вечора, на якому вдалося зібрати таку велику суму. Ну і, звичайно, дякую усьому відповідальному бізнесу Дрогобицького району за такі щедрі і великі донати. Дрони – це те, що зберігає життя наших хлопців і, звичайно, як би це жорстоко не звучало, забирає життя в нашого ворога. Тому разом до перемоги! Слава Україні!